Сьогодні я приїхала оформлювати фотозону на день народження. Довго ми вантажились, <laughs> бо у мене фактично дві готові арки. Їх треба просто встановити і закріпити, і квіти. І трошки я зовсім трошки взяла з собою кульок, тому що я боялась, щоб мої квіти не пошкодились, щоб не пошкодились арки. Тож я кульок взяла з собою мало, буду зараз тут на монтажі їх надувати, але їх там потрібно небагато, бо у мене так не дуже така буде велика гірлянда. Покажу вам результат, який у мене вийде. Ось така в мене вийшла фотозона. Сам монтаж ви побачите пізніше на моєму каналі, обов'язково вийде відео. Нагадую, що ми виготовляємо різний декор для фотозон, робимо каркаси різних форм, різних розмірів. Також у нас можна замовити написи для фотозон. Ми робимо з полістиролу, з фанери, з пінопласту. Тут ви бачите ДВП пофарбований. І у нас завжди можна замовити найкращі магнітики для фотозон. Все це можна замовити, звернувшись до нас в соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео.
Продовжую розбор свого складу, прибирання. Не йде так швидко, як би хотілося, тому що відкриваєш кожну коробочку і там завжди знайдеш, не просто поскладати треба, а щось починити, щось підклеїти, щось розібрати. І до того ж складаєш в одну коробку, потім знаходиться якась квіточка, яку треба докласти. І практично все спочатку. Але нічого, потихеньку я порядок наведу. Зараз ще порозкладаю евкаліпт різний. У мене ще з весілля коробка не розібрана. Одну розібрала, ще одна не розібрана. А я вже склала такі білі гілочки, порозбирала. У мене тут вони різні. Знайшла такі листячка монстери. Я навіть забула, що вони у мене є. Класно, до речі, вони виглядають, можна додавати до композицій. Буду пам'ятати. А на горі я вже тут порозкладала трошки. Там Там аж у кінці у мене навіть не видно, там коробочка під тими всіми коробками великими. І картодерія. Картодерія маленька. А тут всі я теж порозкладала по коробочках гілочки. А тут у мене ще евкаліпт треба буде розібрати. Ой-ой-ой, тільки не падай поки що. Так, а зараз я розбираю оці такі дріб'язок для наповнення композицій. І, до речі, от сакуру, я думаю, часто всі використовують і залишаються такі гілочки, відпадають від сакури, шукати там довго це все. Я їх використовую як забивку, от коли треба заповнити місця, які, ну, закрити поліетилен спінений. Тобто я використовую такі гілочки сакури. У мене тут вона от є готова, бачите, я її ставлю на шпажки, на зубочистки. І отакі от місця різні. Зараз на столику покажу, так? Отут, от, щоб все позакривати, я користуюсь от саме таким способом. Зараз буду їх всі склеювати і в окрему коробочку складати.